Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо автокран по збору криптовалюти, але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляйте на сам сайт. AutoFaucet – це автокран, на якому ми можемо збирати одночасно до сорока криптовалют та виводити собі на гаманець. І для того, щоб нам почати тут заробляти, проходимо реєстрацію. Реєстрація тут, звичайно, як на всіх сайтах, вводите свої дані, придумаєте пароль, підтверджуєте свою електронну пошту та переходите до авторизації. Вводите свої дані, проходите капчу та авторизуйтесь на сайт. І тут ми бачимо відразу інформацію щодо нашого аккаунта. Також тут є система рівнів. Нижче ми можемо бачити всі валюти, в яких ми можемо тут заробляти. Збирати ми можемо їх тут всі одночасно, а також налаштувати автоматичний збір з миттєвими виплатами на FaucetPay. І заробляємо ми тут токени для автоклейму F C T. І давайте розглянемо способом, яким ми можемо тут заробляти. Для цього натискаємо на вкладку Free Token. Тут ми бачимо всі способи, які ми можемо заробляти. І перший спосіб — це в нас шортлінси. Тут відразу ми бачимо, скільки ми можемо в загальному отримати, якщо переглянемо всі шортлінси, також скільки зараз їх взагалі тут є, і через скільки оновляться ці шортлінси. Також ми можемо переглянути, скільки ми отримаємо за їхній перегляд і скільки разів на добу ми їх можемо переглядати. Ну, я не буду показувати, як це робити. Я сподіваюся, вже кожен знає, як це робиться. І підемо далі. Наступний спосіб — це в нас оферволи. Як бачите, тут оферволи всі розділені по категоріях. Перше — це в нас опитування, потім ми можемо переглянути всі оферволи, потім оферволи з переглядом реклами, тобто з серфінгом, і відео оферволи. Ну і найшвидший спосіб, звичайно, заробляти — це у нас пі ті сі оферволи. Натискаємо на них. Тут ми бачимо, в яких оферволах ми можемо переглядати рекламу. Нижче ми можемо вже бачити саму рекламу. Також ми можемо бачити, який час нам її потрібно переглядати та скільки ми за це отримуємо. Ну і також ми можемо просто натискати на інші вкладки і переглядати, що потрібно також тут робити. Тут також є і завдання, і опитування, і шортлінси. Тобто це ті самі оферволи, просто вони їх тут якби розділили на ось такі категорії, для того, щоб користувачам було легше знаходити ту категорію оферволів, яку вони хочуть переглядати. Також тут є ось таке відео. І для того, щоб нам переглядати тут відео, нам потрібно перейти на сайт з самим відео, також пройти тут реєстрацію, потім переглядати відео деякий час, отримати за це поінти і можете переводити собі на кран. Ну і наступний спосіб, яким ми тут можемо заробляти, це в нас майнінг. Майнити ми можемо тут як у браузері, так за рахунок свого комп'ютера, але я б не радив цього робити, тому що це буде замедлювати роботу вашого комп'ютера. Ну і також я вважаю, що це не вигідно, тому що, як ми бачимо, скільки хешів ми повинні намайнити для того, щоб отримати один токен для клейму. Ну, якщо вже навіть ви хочете тут майнинг, після того, як ви набрали деяку кількість цих хешів, ви переходите в конверт і тут обмінюєте вже свої хеші на токени проекту. Ну і наступний спосіб, яким ми також можемо тут заробити, це бонусний код. Як тут вказано, ми можемо знайти його в їхніх соціальних мережах, або нам можуть випасти цей код за те, що ми проявляємо активність на цьому сайті. І їхні соцмережі ми можемо знайти на основній вкладці. В них тут є Facebook та Twitter. Для цього переходимо, наприклад, в їхній Twitter, тому що тут я знаходив цей код. І ми гортаємо їхню ленту і можемо бачити ось останній код, наприклад, Free Day він був двадцять четвертого лютого, тому зараз він вже не актуальний, але можете заходити сюди час від часу, як бачите, викладають ці коди, вводите цей код і бачите, яку кількість токенів ми можемо отримати. Ну і також за те, що ми можемо переглядати там, наприклад, шорти, і після завершення нам висвітить, що ми отримаємо цей код. Переходимо потім знову сюди, вводимо цей код і отримуємо винагороду. Переважно винагороду тут по дві тисячі токенів, і час від часу вони ці коди випадають. Ну і також, як тут пишуть, що скоро з'явиться денний бонус, також зможемо отримати, що будемо заходити щодня на сайт. Ну також ігри, звичайно, тут будуть, це як і на всіх цих сайтах, це там лотереї, кості, ну і таке інше. Ну і після того, як ми вже збирали токени, ми можемо перейти до самого обміну. Обмінювати ми їх можемо тут за допомогою автоклейму або ручного клейму. Ну і звичайно, давайте переглянемо автоклейм. Переходимо на сам автоклейм. Тут ми бачимо, скільки в нас зараз в загальному є наших токенів для клейму. Далі ми обираємо валюти, які ми будемо клеймити. Я переважно збираю тут це монетку Litecoin та Matic. І далі ми обираємо, куди ми будемо збирати. Ми можемо збирати на баланс. За це ми отримаємо плюс один відсоток до нашого збору. І також миттєві виплати на FaucetPay. Ну, давайте зараз протестуємо миттєві виплати на FaucetPay. Обираємо FaucetPay. Далі ми можемо вибрати тут час циклу, який буде у нас проходити збір. Якщо ми будемо збирати дві хвилини, ми не отримаємо ніякого бонуса. Якщо п'ять хвилин плюс один відсоток і десять хвилин плюс два відсотки до нашого збору. Ну, давайте для прикладу, щоб на відео записати, обираємо дві хвилини. І також тут є помножувач. Ми обираємо, наскільки ми помножуємо наш збір. Давайте натиснемо на чотири. І далі ми бачимо, скільки ми будемо отримати, скільки за один цикл ми тратимо наших токенів, ну і скільки ми отримуємо в тих валютах, які ми обрали. Далі натискаємо клейм, все, починається в нас клейм. Ми чекаємо зараз дві хвилини, я призупиню відео, а потім продовжу. І все, наш збір добігає кінця. Зараз все, наші монети повинні поступити до нас на баланс. Давайте зараз перейдемо в наш FaucetPay та поглянемо, чи прийшла нам оновлюємо сторінку. І як бачите, нам поступило аж чотири відразу виплати. Вивід працює, повертаємося на сайт. Давайте Далі. Тепер переглянемо ще, як ми можемо тут збирати. Також ми можемо збирати на кредит. І тепер ми можемо взагалі збирати всі валюти відразу. І також налаштовуємо наш цикл збору та помножувач. Але інші монети можна виводити тільки на прямі гаманці, тому для них існують мінімалки. Мінімалки тут невисокі. Для того, щоб переглянути нам ці мінімалки, ми переходимо в вкладку Withdraw і переглядаємо монети, які нас цікавлять. Давайте оберемо для прикладу ось Monero, якої немає на FaucetPay, натискаємо на неї і бачимо, яка мінімальна сума тут для виплати, і також тут є комісія за газ. І також ми бачимо час, який буде опрацьовувати. Monero в нас виводиться щогодини, тобто, якщо ви замовили, то через годину ваш запит буде опрацьовано. Давайте зараз, наприклад, наприклад, Litecoin перевіримо виплату ручну на FaucetPay, натискаємо Withdraw. Тут ми також бачимо, що мінімалка на FaucetPay від однієї сатоші лайткоїна, а на прямий гаманець від двадцяти тисяч. Ну і звичайно, в мене зараз то й немає тільки лайткоїна на балансі, але я вважаю, що навіть цю монету не варто виводити на прямий гаманець, тому що ми плюс ще будемо сплачувати комісію. Тому якщо є як така можливість виводу на FaucetPay, то краще вивести, звичайно, на Faucet. Далі опускаємося вниз, обираємо суму, яку ми будемо виводити, обираємо, куди ми виводимо, обираємо FaucetPay, проходимо капчу і натискаємо Withdraw. Все, як бачите, наша виплата опрацьована, вона должна поступити миттєво, переходимо в наш гаманець і все, як бачите, наші кошти поступили до нас на баланс, тому сайт платить, так що можна починати тут працювати. Ну і також, якщо ви, для прикладу, не хочете втрачати свій бонус, наприклад, за час, за те, що ви збираєте, і збираєте на кредит, для прикладу, і у вас дуже багато цих токенів, і ви не хочете там, щоб у вас працював кран постійно, ви обираєте монети якісь там, які вам до вподоби, збираєте їх собі на кредит, і потім переходите в вкладку обміну, і тут можете вже потім ті монети, які ви зібрали, обміняти на ту монету, яку вам потрібно. І таким чином у вас іде і швидший збір, і ви не втрачаєте свій бонус. І потім просто, наприклад, давайте у мене щось полігон тут, здається, є. Ви просто берете, наприклад, цю монету і обмінюєте на іншу там. Все, проходите також капчу, натискаємо і обмінюємо. І все, як бачите, ми обміняли свій баланс одних токенів на інший. І таким чином ви працюєте, не втрачаєте свій бонус і швидше проходить ваш збір. Ну а також, якщо ви взагалі не хочете автоматично збирати, або у вас вже дуже велика кількість тих токенів, ми можемо поміняти їх вручну. Для цього переходимо в ручний кран, вводимо суму наших токенів, обираємо монету, яку ми хочемо отримати, і обмінюємо наші токени. Бачимо, скільки ми отримаємо. І також тут буде в нас, як бачите, бонус. Ну, також обираємо капчу, проходимо, але я це не буду робити, тому що все одно за автокран ми получаємо більше бонусу. Ну і також тут, звичайно, є реферальна програма. Тут ми бачимо свою реферальну ссылку. Реферальна програма у нас двадцять, тому запрошуйте і також заробляйте. Далі в нас тут є Підтримка, ми можемо почитати питання, які найбільш цікавлять користувачів, також звернутися за допомогою, якщо в нас виникли питання щодо роботи сайту. І також у нас тут є сеттінг, тут ми настраємо свій аккаунт і також платіжні реквізити. Для цього переходимо в них і тут налаштовуємо свої платіжні системи. Вводимо FaucetPay, свій email або прямий гаманець. Обираємо, яку валюту ми будемо вводити сюди наш адрес гаманця, обираємо мережу, в якій ми будемо виводити, потім підтверджуєте, що це ви на своїй електронній пошті, і потім вже можемо виводити. І ось такий сайт ми сьогодні розглянули. Що хочу додати від себе, я вже зареєстрований на цьому сайті доволі довгий час, не було ніяких проблем ні з виводом, ні з оплатою за виконання завдань, тому переходьте, реєструйтесь та починайте працювати. А я буду закінчувати. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.